Пам'ятаєте, на початку, коли ми знайомились, ми казали «sono Natalia», «sono Maria», «sono Andrea». Так ось це слово «sono» – це і є дієслово «essere» – бути. Бути ким? Бути Наталією, бути Марією, бути студенткою, бути щасливою прикріпляються за допомогою дієслова «essere». Як воно відміняється? Взагалі італійські дієслова відмінюються за такою ж схемою, як і українські, тобто є шість осіб: я, ти, він, вона, ми, ви, вони, які італійською звучать так. Я – це буде io, ти – tu, він – lui, вона – lei, ми – noi, ви – voi і вони – loro. Отже, io sono, tu sei, lui è, або вона є, lei è, noi siamo, voi siete, loro sono. Візьмемо для прикладу таке словосполучення «я є італієць», буде «io sono italiano». А якщо це каже жінка, то вона відповідно скаже «io sono italiana». Якщо ми хочемо сказати «ти італієць», «tu sei italiano». Якщо ми на якусь жінку кажемо «ти італійка», «tu sei italiana». Він є італієць, lui è italiano. Італійка, відповідно, буде lei è italiana. В множині, якщо ми група чоловіків, кажемо noi siamo italiani. Якщо ми група жінок, кажемо noi siamo italiane. Але якщо у нас в групі і чоловіки, і жінки, тоді кажемо noi siamo italiani за чоловічим типом. Запам'ятовуйте, хоч це буде група 1000 дівчаток і один хлопчик, вже кажемо за чоловічим типом siamo italiani – ми, voi siete italiani – ви, і loro sono italiani – вони. Але якщо це чисто дівчатка, то будемо казати italiane. Запам'ятали? Потренуйтеся ще раз, написавши замість слова «italiano» чи «italiana» свою національність.